Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. З вами Ольга Атаманова. Дев'ятий рік триває війна і двісті дев'яносто п'ятий день триває героїчний супротив українського народу. І зараз я хочу представити вам нашого наступного спікера. У нас на включенні Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії. Пане Вадиме, ми вітаємо вас.
Доброго дня і вам.
Доброго дня. Пане Вадиме, так сталося, що під час цієї війни Британія, Велика Британія стала одним з найпотужніших наших партнерів, яка відразу включилася в ці процеси. Ми за це дуже вдячні. Тож давайте розпочнемо нашу розмову саме з цієї підтримки і допомоги Україні, яка вже зроблена, яка планується ще надійти.
Дякую. Ви абсолютно праві, і я думаю, що не буде зайвим сказати, що по реагуванню, по часу, по інтенсивності, по підтримці звичайних людей я б навіть поставив Велику Британію на перший шпальта. Ці кількість прапорів, яка піднята по всій нації, в містечках, магазинах, над кораблями, над державними установами, над всіма посольствами Великої Британії по всьому світу до цього часу українські прапори весь цей час підтримують нас. І це не тільки політична підтримка. Друга після Сполучених Штатів по обсягу фінансової підтримки, особливо військової підтримки. Той зусилля просто звичайних людей, наприклад, тут є такий комітет, який збирає державну установу, яка збирає гроші на допомогу іншим країнам. Перше, перший внесок зробила королева Британії, тепер покійна сама перш. Зараз люди зібрали ці триста вісімдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Це просто е, звичайні британці, які не можуть терпіти, дивитись по телевізору, як страждають українці. І це не кажучи про ту велику допомогу, яку нам надає постійно уряд. Одних літаків з медикаментами тринадцять відправили в сторону України. Я ж не кажу про ці, про поїзда, про кораблі, про літаки, які везуть, везуть допомогу Україні. Це генератори. Ми сьогоднішній, на сьогоднішній стан на кількість генераторів, надісланих з Британії, я думаю, вже наближається біля трьох тисяч одиниць. Це дуже серйозна допомога нам. І можу довго про це говорити, але я впевнений, що українці відчувають цю допомогу від Великобританії.
Пане Вадиме, скажіть, скільки українців на цей час, ми розуміємо, що прийняла Британія і як облаштувалися українці?
Віз видано біля двохсот тисяч, доїхало до британських берегів біля ста сорока — ста п'ятдесяти тисяч. Ця цифра коливається в залежності від того, у людей різні пріоритети, хтось має поїхати назад в Україну, хтось осів тут на більш довгий термін, діти пішли всі в школу. Можливо, є якісь випадки, де в конкретних містечках не вистачає місць в школах, тому що, очевидно, британська система не була розрахована на таку кількість одночасно, але ми вирішимо ці питання. Всі українці, що приїхали, отримали фінансову допомогу, вони підключені до безкоштовних програм, вони підключені до британської системи охорони здоров'я. Я впевнений, що українці почувають себе доволі захищеними. Є безліч можливостей для працевлаштування. За деякими підрахунками, вже половина всіх дорослого населення, всіх дорослих українців, що переїхали, мають того в одному або в іншому вигляді роботу. І є куча курсів, які допомагають адаптуватися, вивчити англійську мову, знайти собі соціальні якісь там контакти і все інше.
Ви сказали про військову допомогу, яку дуже потужно на самому справі в потужних, в потужних обсягах надає нам Велика Британія. Нещодавно Бен Воллес, міністр оборони Британії, сказав про те, що не виключається можливість передачі авіаційних крилатих ракет дальністю п'ятсот шістдесят кілометрів. Якщо можна, прокоментуйте цю заяву.
Я говорив з Беном Воллесом буквально вчора, у нас була чергова зустріч, в ході яких ми обговорюємо повний спектр тої допомоги, яка надається. І здатність України вражати цілі на великій відстані – це про те, про що говорила Велика Британія з самого початку. Я хочу сказати, що Велика Британія ніколи не лізла, як тут кажуть, за словом в кишеню. Вони знали, як допомогти Україні, вони розуміли, які потрібні нам потужності, і вони їх надавали. Ми починали з простих речей протитанкових ракет ще до початку війни. Це ті ракети, які разом з американськими джавелінами і нашими власними стугнами дозволили зупинити російські танки. Після цього ми переходили все вище і вище, давали все більше і більше зброї, яка дозволяла нам відбивати, наприклад, вертольоти, літаки, а зараз дрони. Це старстріки та інше озброєння, яке виробляється тут в Британії, яке надавалось нам. Далі пішли артилерійські системи, броньовані машини, машини розмінування і так далі, так далі, так далі. Великий внесок був зроблений це снарядами потрібних нам калібрів від тих радянських систем, які ми використовуємо, до сучасних систем, які вони зараз передають нам все більше і більше. Були надані ракетні системи з аналог тих ракетних систем, які надавали Сполучені Штати, але на гусеничному ходу, що дозволяє зараз їм краще рухатись, ніж навіть ніж американські хаймарси, використовуючи те саме озброєння, ті самі високоточні далек... ракети з далекою дальністю. Що дуже важливо також, і не, не завжди в Україні пам'ятається, та кількість солдат, які забезпечили, і офіцерів, які забезпечили навчання Великої Британії.
За вісім років війни вони навчили близько двадцяти п'яти тисяч наших офіцерів, солдат, перебуваючи в Україні, їх підрозділи. Зараз ця робота перенесена в Велику Британію. Зараз ми закінчимо приблизно до Нового року, ми закінчимо майже десять тисяч. Починаючи з першого січня, ще дев'ятнадцять тисяч двісті солдат і офіцерів будуть навчені на, на території Великої Британії. Причому Британія робить це не тільки сама, вона залучила вже десять націй. Я нещодавно відвідував підрозділи, де були офіцери з таких далеких країн, навіть як Австралія і Нова Зеландія. Тобто всі допомагають, а Велика Британія часто виступає координатором цієї великої допомоги, маючи можливості е, представити можливість для інших країн, у кого немає такої потужності, немає можливості мільйони, сотні мільйонів платити, але все ж таки ті, хто хоче прийти нам на допомогу.
У нас є питання у студії, прошу представлятися.
Надія Юрченко, Укрінформ. Якраз хотіла в розвиток теми про навчання. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак під час візиту до Києва повідомив, що Британія планує розширювати ці навчальні програми і навчати також військових медиків та військових інженерів. Чи не могли ви конкретизувати ці плани саме в цьому контексті, коли, скільки, як, хто готуватиме? Дякую.
У нас ці, ці, ці десятки тисяч людей, про які я говорю, це фактично е, цивільні люди, які навчені бути солдатами. Перше, що вони проходять навчання, це як вижити на полі бою. Нам дуже важливо зберегти життя. Друге, бути ефективними солдатами. Це невелика програма, п'ятитижнева, в ході якої із глибоко цивільної людини британці допомагають нам зробити військових, які здатні, здатні ефективно воювати. Але цим не обмежиться наша взаємодія. Ми дійсно навчали тут, за допомогою наших колег, багато різних спеціалістів. Медики, інженери, про яких ви говорили, так. Але крім цього, навчались екіпажі вертольотів. Ви знаєте, що ми перші отримали вертольоти е, західні від, саме від Великої Британії. Три Сі Кінга полетіли вже в сторону України, екіпаж були навчені тут. Ми навчили екіпажі для кораблів, які готові для передачі. Я був на цих кораблях, зустрічався з нашими моряками-офіцерами. Це повний, повний курс, вони повністю командують кораблем від матроса, який запускає підводні дрони, закінчуючи капітаном цього корабля. Ми так само готуємо зараз людей, які будуть залучені до проведення операцій по всій Україні. Часто це інженерні підрозділи, зв'язисти, хто завгодно, всі сфери, які нам потрібні для забезпечення наших Збройних сил.
А можна уточнити оці дев'ятнадцять тисяч двісті солдатиків, які будуть навчатися з першого січня, які будуть, на чому вони спеціалізуватимуться?
В більшості, переважна більшість з них – це солдати, це піхота. Серед них обираються лідери, з яких виростатиме, це якраз більше, це наше досягнення наших останніх років, це сержантський корпус, і з них також будуть підростати наступні молоді командири. Це зараз, зараз нам дозволить трошки, враховуючи, що у нас є вже запас цих, цих військовослужбовців, знайти людей, здатних вести наші війська в майбутніх боях.
Дуже дякуємо вам, пане Вадиме, за інформацію, якою ви поділилися з нами. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії. Дякуємо вам за цікавість до цієї теми. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Слідкуйте за нашими анонсами. Слава Україні!